Що? Дівки? Дівочки і хлопчики. Ось о, рекордсмен наш. Гарний. Гарний вже бик прям стає. Гарний бик. І баунті теж красиві, які вже широкі стають. Що, Петюнчик? Красавчик. Ну да, мірка є мірка, а вага є вага. Спорити не буду. От таке. І квасолька гарна стала, прям така, як слід. Видно вже, що в ній є чотириста кілограм. Ще до кінця місяця. О, бойці, бойці, бойці виграють. А? Котюнчики мої, хлопчики маленькі. Всім привіт! Сьогодні перше лютого і пройшов місяць, і ми знову робимо заміри, щоб дізнатися, скільки приблизно наші тварини набрали за цілий місяць, за січень, за січень місяць. У грудні були так собі привіси, а зараз подивимося, які будуть у нас за січень. Так, не бійся. Крикунка, давай. Крикунишка. О, О, красиво. триста шістдесят шість кілограм. Ось все. триста шістдесят шість, метр шістдесят сім. Так, квасолька. Квасольці двадцять п'ятого числа вже буде рік. Вона вже гарна. Така дівка. Так. І вона має чотириста три кілограма. сто сімдесят три у грудях. Цибуля. Так. А ну, Вася, відійди. Цибулька чуть-чуть. Так, цибулька наша следующая девочка. Її аж у квітні рік буде. І так, вона має теж триста шістдесят шість.
Сивулька. Васька на очереді, Васюнчик мій. А Васьки буде у травні тільки рік. Вася гарний молодець. Так, давай, не надо бояться. Васюня, ти ж привикший, не надо бояться. Не надо бояться, Вася. Вася, не бійся. О, Вася, молодець. А Вася молодець. Так, Вася. А у Василя... Ой, показую, не то показую. А у Василя нашого триста п'ятдесят кілограм. Ось. сто шістдесят чотири. Молодець, Василь. Так, давай запишу. триста п'ятдесят. Хорошо. Так. Так, пішли до пацанів, братів. Який Василь? Красавчик. Так, а ну посувайся. Так. Пиріг. Пиріжечок, батькович. О, триста вісімдесят чотири. Ось. сто сімдесят, триста вісімдесят чотири. Пиріг. Так, хлопці, тобі надо? І так, дальше. Петя. Петя Джан, давай. Вставай, хлопці. Облизували мені вже цю ленту. Наглі. Що квадрат? Е? Цей квадратик гарний вже, тільки що. Аби росли. Так, відстань. Так, триста сімдесят чотири, триста, триста сімдесят вісім. Ось, о, сто шістдесят дев'ять. Бач, догнав цього місяця. Почти. Петя. Тікай. триста сімдесят вісім. триста сімдесят вісім. Дальше йдемо до молодих. Так, Баунті.
двісті сімдесят п'ять кілограм. Баунті двісті сімдесят п'ять. Так, Кузя, зараз до тебе теж прийде очередь. двісті сімдесят п'ять. На. Так. Кузьміч, а ну вставай. Кузя, братик. Підходь. Підійди, кажу. Не будь наглим. Опа. Так, а ну, чуть котілок підніми. Підніми чуть-чуть котілок. Диви. А цей більший. На десять кілограм. двісті вісімдесят п'ять. Ось все, сто п'ятдесят два. двісті вісімдесят п'ять. Так, Кузя, двісті вісімдесят п'ять. О, цей гарно виріс. двісті вісімдесят п'ять, шістдесят кілограм. Так, і окуліст зараз. Окуліст, батькович, а ну стій. Не бійся, все буде добре. Все буде добре. О, який діятель. сто сімдесят шість кілограм. Дивіться, все. сто двадцять сім сантиметрів. Молодець. сто сімдесят шість. сто сімдесят шість. Що, Петя? Не бійся. І так, підрахунки. Що там? Дівки і хлопці. Так, зразу кажу, білку не міряв, бо вона вже тільна, вона там як колобок, нема смисла її міряти, бо мені вже все одно вона в мене сидить на дієті. Тобто моя вже задача, щоб вона не розпасалася у ширину, а треба, щоб вже росла трошки в довжину. То вона там більше їсть сіна, соломи, менше даю їй комбікорму. Но вона все одно квадратна.
То навіть не міряв, бо нема вже сенсу це робити. Так, по поводу цигана і панди. Цигану було десятого гру-, ой, десятого січня рік від народження. Я його двохмісячним купляв. І панді двадцять шостого числа був теж рік від народження, я її купляв, і був один тиждень. І я вже їх здав тиждень назад. То я їх сюди не... Я там зненацька ціна появилась, позвонили, я їх швидко спакував і здав, навіть не міряв, не було часу. То я там все е, зроблю відік, як що було, і тоді випущу віддільно. Зараз не буду нічого по ним розказувати, щоб була інтрига. Так, тоді далі, там е, чорниш, це верхні два чорних бика. Чорниш е, був чотириста десять, зараз чотириста сорок чотири, тридцять чотири кілограма набрав. Потім білоголовий е, був триста вісімдесят, чотириста п'ятнадцять, набрав тридцять п'ять кілограм. Так, крикунка ось, о, гарна моя товста дівка. Була триста тридцять два, зараз триста шістдесят шість, це тридцять чотири набрала. Вон е, слідуща квасоля. Так, квасоля, де ти? Була триста шістдесят, зараз чотириста три кілограма. Це їй вже двадцять п'ятого числа буде рік в цьому місяці. Набрала сорок три кілограма. Далі йде сивулька. Вона була триста тридцять два, зараз то триста шістдесят шість. Далі це, далі Василь. Він мав триста кілограм рівно і зараз триста п'ятдесят рівно. п'ятдесят кілограм рівно набрав. Слідущий пиріг мав триста п'ятдесят, зараз триста вісімдесят чотири, тридцять чотири кілограма. Пето Петя триста тридцять сім мав, триста сімдесят вісім зараз, сорок один кілограм. Потім Баунті мав двісті шістнадцять, зараз двісті сімдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять кілограм. І Кузьміч, рекордсмен е, цього місяця, мав двісті двадцять п'ять, зараз має двісті вісімдесят п'ять, шістдесят кілограм набрав. І окуліст мав сто сорок один, зараз сто сімдесят шість, тридцять п'ять кілограм. Отакі результати. Ну, результати, звісно, трошки хужі, ніж я очікував.
Не знаю, е, вже в принципі все було гарно, і холодно, і їли вони так більш-менш, я дивився за ними. Гарно їли, гарно пили, але мені кажеться, що це діло у макусі, бо я оце був посеред місяця купляв, то щось вони так після неї трохи просралися. Оце, можна сказати, через одного. Даже зараз окулістом, то всі вже пройшли цей, так сказати, діарейні якісь моменти. Не знаю, чи це якісь там жирі були не такі, чи протеїн, чи може не так видавили, не знаю я. Ну, коротше, і там, в тому сараї, була діарея, і в цьому через одного. Але в ітогі набрали вони в середньому сорок один і сім за місяць на кожного з цих всіх, що я сказав. Поділити на тридцять один день кіло триста. Більше на п'ятдесят грам, ніж у тому місяці. І то, слава Богу. В принципі, отлично. Це я не считав сюди ще того цигана і панду. Може, вони там багато теж набрали. Но я тоді вже посчитаю, все скажу. І білку я теж не всчитував, але вона там реально квадратна. Я вже її, думаю, сюди пережену, то вже покажу, яка вона красива. Отакі діла. Ну, коротше, що є, то є. Все показав, нічого не, не, не скрив, так як є. Результати всі, які є, всі мої. Так що дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте. Задавайте питання, що кому інтересно. Всім всього найкращого, всім до зустрічі і саме головне, слава нашій рідній Україні. Бувайте здорові!